І Якщо хтось із вас має сто овець і одна з них відіб'ється від отари, чи не залишить він решту 99 на вигоні і шукатиме одну заблудну, аж доки не знайде її? А як знайде, то радісно візьме на плечі і понесе додому? І, прийшовши додому, Покличе друзів і сусідів і скаже їм «Порадійте зі мною разом, адже я знайшов мою заблудлу вівцю. Повірте, так само й на небі більше буде втіхи з одного грішника, який розкається, ніж з 99 праведників, котрим немає потреби каятися.